І ясно, що в будь-якій стройці треба кирпич цілий і що?
Подколоть.
І різати. Беру тупущу ножовку і починаю потихоньку пилять.
Ну, кирпичину обычно розпиляють.
То есть надо половинка, пожалуйста, вам половинка, ложите в кладку.
З вас рубль п'ятдесят.
Да. Це стройматеріали будущого. Отака форма була. Вона смачувалася для того, щоб сам блок лучше виходив. І в мокру форму суміш глини і соломи. Ну, ми будемо залажувати суміш глини і стружки. Вона як, як пластилін. От. І батьки залажували форму, трамбували ногами, палицями всякими. І від того, як натрамбуєш, зависела плотність кирпича. Потім брали, поправляли зверху, щоб ровно було. І таким способом доставали його із форми. Отакий блок. Ну і його сушили.
Взагалі піч існувала на вулиці в цілому для ведення господарства. І влітку, в старовину готували все на вулиці в цілому. Піч – це там, де все печеться. Грубка – це можна смажити, наприклад, да, бо є варочна поверхня. Відбувся симбіоз печі і грубки через те, що грубка використовувалася як приготування їжі, а піч не топили. Але коли вже була, ну, зима, то ще й топили піч, бо на ній спали.
У мене в самої в садибі є піч, і ну, наша сім'я точно не знає, як її правильно розпалювати. І тепер дізнались, як правильно, що спочатку товсті дрова на низ, потім маленькі і зверху папір. Це було дуже цікаво.
Осика, тополя, це все ліщина, це все дерева, які тільки забруднюють і, в принципі, не дають можливості, ну, нормально розфарбувати. Це буде мучення, ви будете мучитися, тому що постійно треба буде чистити. На за зиму ви точно дві, два, а то й три рази будете чистити. Дуже поширене і дуже багато де збереглось. По хаті повністю опалення йде.
А, труби, а, радіатори, будь-які там чугунні, металічні. Але всередині піч і піч. І піч використовує роль як котла. І таких будинків дуже багато, і по сьогоднішній день люди отримують величезне ка пе де.
У мене знайомий є в Шелестові живе, то я до нього в гості приїжджаю, у нього саманний дом, без парового отоплення, без нічого. Після капремонту він топить піч один день в неділю. І я так думаю, що саман – це саме лучше. Це кирпич будущого.